준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Ізраїльтяни жили в Єгипті чотириста років. Єгипет наповнився ізраїльтянами, які прийшли жити туди з ласки Божої. Але коли кількість ізраїльтян у Єгипті збільшувалася, єгипетський цар занепокоївся. Зараз кількість ізраїльтян перевищує кількість єгиптян. Нас можуть перемогти, якщо між нами буде війна. Тож фараон поневолив ізраїльтян, побивши їх та нагнавши на них страх.
Поспішайте, швидко! Нам потрібно більше цегли. Що ти там задумав, а? Ай!
Господи, урятуй нас! Спаси нас від Єгипту!
Як раби Єгипту, ізраїльтяни не мали часу на відпочинок, їм доводилося важко працювати, як наказували єгиптяни. Але чим більше єгиптяни мучили ізраїльтян, тим більше завдяки Божої милости збільшувалася кількість ізраїльтян. Одного разу фараон покликав усіх акушерок. Акушерки – це люди, що допомагають під час пологів. Якщо ізраїльтянка народить доньку, нехай буде, а якщо народить сина, то кидайте хлопця в Ніл. Але богобоязливі акушерки рятували хлопчиків, і Бог благословив їх. Фараон мав намір залишити ізраїльтян своїми рабами назавжди, але Бог почув крики та молитви ізраїльтян і вирішив урятувати свій народ. Одного разу ізраїльтянка народила сина. Син був настільки гарний і милий, що мати просто не могла кинути його в Ніл. Тож вона сховала його і три місяці тихо плекала. Але плач дитини ставав все голоснішим і сильнішим, і вона більше не могла його переховувати.
Господи, будь ласка, збережи мою дитину.
Мати дитини щиро молилася Богу. Зрештою, вона дістала для нього папірусовий кошик, обмазала його дьогтем і смолою, щоб у нього не потрапила вода. А потім вона поклала дитину в кошик і залишила серед очерету на березі Нілу. Сестра дитини, яку звали Міріам, стояла здалека, щоб побачити, що з ним станеться. Кошик із дитиною подолав річку і досяг місця, де купалася донька фараона. Донька фараона побачила кошик серед очерету.
Принеси мені той кошик. От лишенько, це один із єврейських малюків. Що ми робитимемо?
Тоді Міріам побігла до доньки фараона.
Принцесо, чи не піду я покличу одну з євреєк, щоб вона вигодувала дитину? А ти можеш? Так, іди.
Радісна Міріам побігла додому.
Мамо, донька фараона знайшла нашого малюка і шукає, хто б доглядав за ним. Мамо, ти повинна піти. Що? Це правда? О Боже, слава Господу!
Мати дитини побігла до доньки фараона, але вона вдала, що не знає дитини.
Візьми цю дитину і нянчи її для мене. Так, принцесо, так і зроблю.
І таким чином Бог допоміг дитині дорослішати на руках матері. Донька фараона назвала дитину Мойсеєм, що означає «я витягла його з води». Мойсей ріс сильною і здоровою дитиною. Його мати сказала йому правду, коли він був достатньо дорослим, щоб зрозуміти.
Ти син доньки фараона, але ти ізраїльтянин. Тому, навіть якщо ти живеш в палаці, не забувай про біль ізраїльтян.
Також мати навчила Мойсея служити Богові. Мойсей жив у палаці з іншими князями як син доньки фараона. Він отримав освіту і виріс чудовим юнаком. Через багато років Бог закликав Мойсея стати великим лідером ізраїльтян. Згідно зі словами Божими, Мойсей вивів ізраїльтян з Єгипту і повернув їх на батьківщину.
Ми більше не раби. Ми вільні.
Ізраїльтяни були надзвичайно раді. Вони хоробро йшли за Мойсеєм. Бог урятував ізраїльтян від їхніх страждань у Єгипті. Тепер ізраїльтяни могли вільно поклонятися Богові і жити як його народ.